Власники гаражів кооперативу «Соколи» продовжують боротьбу за землю. Судова тяганина у цій справі розпочалась ще у дві тисячі восьмому році. Чергове засідання відбулося днями. Під стінами господарського суду зібралось декілька десятків чоловіків з транспарантами. Пікетувальники кажуть, їх обдурили, а землю спочатку з власності міста передали селу Вовчинці. Після чого рішенням депутатів села землю передали в оренду. Зараз люди хочуть одного, щоб суд прийняв законне рішення.
Земля має повернутися в місто Івано-Франківськ, там, де вона була, а не в Вовчинецьку сільську раду, де купка депутатів Вовчинецькій разом з головою сільської ради вирішують, що робити з Івано-Франківською землею. Земля була продана без тендерів, земля була продана за заниженою ціною суттєво, можна сказати, більше як в половину. двадцять п'ять гривень коштував квадратний метр. Я думаю, кожен івано-франківець хотів би собі купити шмат землі за двадцять п'ять гривень квадратовий метр.
Власники гаражів кажуть, земля, де розташований їхній кооператив, ласий шматок, який можна дорого продати.
Узнали, що він хоче цю землю продати, так як там від позитрона є й каналізації, ну, всі проведені е, комунікації. І сказали, що от хоче продати цю землю. І тому спеціально на людей ніби піднімає ціни, щоб люди самі пішли геть.
Правозахисник кооперативу «Соколи» Роман Жирун каже, на сьогодні є ряд судових рішень як на користь власників гаражів, так і орендарів земельної ділянки. Судова тяганина триватиме ще довго, адже постійно подаються апеляції або ж з'являються нові подробиці справи, і засідання переносяться, а тому потрібно домовлятись.
Позиція гаражного кооперативу завжди була компромісною. Тобто неодноразово ми пропонували пану Каспруку вирішити ці всі питання цивілізованим шляхом, тобто шляхом укладення якоїсь мирової угоди чи таким іншим. Однак з нами говорять тільки з позиції сили, хоча, кажу, на сьогоднішній день ми вже добилися того, що зняли воєнізовану охорону, тобто власники гаражів можуть вільно проїжджати на територію гаражного кооперативу, користуватися своїм майном.
Судове засідання, яке пікетували власники гаражів, знову перенесли на двадцяте квітня. Орендар показав суді нові документи, які суд має вивчити.